Ми.
Ті, що тут зібрались.
Ми.
Ті, що стоять зараз перед вами.
Ми.
Ті, що промовляють до вас ці слова.
Ми.
Екологічна бригада Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола три Д. Хочемо розповісти вам.
І попередити, і застерегти.
Від біди, яка може статись в недалекому майбутньому, щоб ми всі разом допомогли нашій землі.
Вони намагаються знищити природу.
А вона працює.
Вони порушують закони природи.
А вона працює.
Вони не дотримуються кодексу природи.
А вона й досі працює.
Екологічна бригада три Д.
Думай, дій, допомагай.
Постійно на посту. Наша агітбригада про добрі справи агітувати рада.
Тож знову бригада три Д, не дрімай, землю від забруднення ти захищай.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш німецькі струйові шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же? Я хочу давно на волю, є, є. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, що не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там і де нас нема, стань для батька нормальним сином. І... І... І...
Чому первоцвіти так рано цвітуть?
Первоцвіти цвітуть тоді, коли ще на деревах немає листя. Вони будять перші квіти, аби ті скоріше прокинулись.
Що буде, якщо зривати первоцвіти?
Ти, мабуть, не раз помічав, як на початку весни бабусі починають продавати невеличкі букетики із ранніх весняних квітів. Чи ж можемо ми уявити, що одного теплого весняного дня люди не побачать на ринку жодного такого букетика, гайнуть у ліс, а там теж квітів немає? А все тому, що чимало видів первоцвітів занесені в Червону книгу України.
Які первоцвіти занесені до Червоної книги?
Більшість первоцвітів в Україні занесено до Червоної книги. Це означає, що їх ні в якому разі не можна зривати, а тим більше купувати у бабусь. До Червоної книги занесені: підсніжник звичайний, шафран Гейфеля крокус, морозник кавказький, цибуля ведмежа, черемша, білоцвітник весняний.
Сподіваємося, вас надихнули ці тендітні, ніжні, такі беззахисні первоцвіти. Ви будете одним із тих, хто не дасть їх знищити.
Багато різних квітів на землі, усі прекрасні, чарівні і ніжні, великі, надзвичайні і малі, усі казкові, просто дивовижні.
І ліс заграв, і зазвучав привітно у квітах тих надія на тепло. Весна підкралась тихо й непомітно, і сонце шле проміннячко своє.
Тому обіцяємо
Бути гідними захисниками природи. Берегти рослинний та тваринний світ планети.
Усіх ми закликаємо.
Зберегти і примножити багатства рідного краю. Збільшувати площу зелених насаджень.
Ми вимагаємо.
Дотримуватись правил охорони довкілля.
Охороняти ліси – народне багатство.
І ми збережемо землю добру, світлу для всіх майбутніх поколінь.